Друзі мої, всім привіт-привіт! Ну що, прийшло моє замовлення насіннячко. Хочу з вами поділитися. Агромаркет. Це кульочки. Я його розвернула на пошті, тому що, дивіться, по-перше, тут були дірочки пробиті з одної сторони, великі, а тут менші вже скоби. І мені показалось, що вони його щось тут скривав, щось хтось відкривав. І було б на цьому, на бірочці було написано 2 кг, а зважили кіло 400 чи щось таке. І я оце на почті, оце все я все перевіряла. Оце все, ви представляєте? Все перевіряла. Прийшлось звіряти з накладною мені насіннячко. Но все одно я вам його покажу. Сьогодні йшла додому, зайшла в магазин і купила горох. Ось, це не з посилки, це я купила телефон, горох, той, що хотіла, дві великі пачки. Він пізній. Пізній він, пізньостиглий. От, кущовий, великі стрючки, великий горошок. От я в цьому році зарані знімаю відео і, може, щось підсовітую комусь. Хоч в цьому році вчасно. В общем, дві пачечки такого телефона. Далі. Я його, правда, не розложила. Не розложила я по цим. Треба було мені підготуватися чуть-чуть. Я щось трошки. Кріп. Пахне на всю коробку, на всю пошту, на весь будинок кріп. Свіжайший. Ряснолистний. Так що будемо сіяти кріп, 100 грам тут. Правда, ціни вам, ну, в агромаркеті, я не знаю, зайдете, там все є. Хоча і тут ціни ось є. Пописані ціни. Я не знаю. Це буде дуже довго, друзі мої. Це буде дуже довго. Я просто вам покажу, які сорта і що я купила. Кріп. Бо вже не сіяла вже скільки цих. Дивіться, редиску яку взяла, цілу банку. Редиска 18-днівка. Просто 18-днівка. Що я шукаю? 100 грам. 100 грам така редисочка, ну вона як французький завтрак. Так вона запакована тут. Ось, бачите, яка баночка красива. Будемо редиску сіяти. Наліво і направо. Далі. Солодка кукурузка. Потрійна насолода. Може, хоч в цьому році наїмся кукурузи, в конце-то концов. В тому році з'їли зайці. Делікатесна отака. 100 грам тут, 100 грам тут. Так.
Хотіла ще ж кукурузку достати. Десь же ж була ще кукурузка, отака кукурузка. Ну, тут її мало, ну. Цукрова Рамондія 10 грам, ось така кукурузка. Не знаю, може, ще попадеться, потім покажу. Так, далі буряк кормовий, жовтий, 100 грам, отакий. Будемо кормовий буряк садити, може, щось продамо. Щось продамо, може. Так, і ще тут кормовий. Урсул Полі. Буряк кормовий, 15 грам. Раз, два, три, чотири, чотири. І ще був 4, 5 і 6. 6 пачка 15 грам. Ось. Так. Кормовий бурячок. Далі. Далі, далі, далі. А ось ще кукурузка. Сальвадор F1. Отака. Франція. 10 штук в пакетики. От, ось скільки кукурузки в мене. Морква отака. Морква. Руфіна. 20 грам. Тут в баночці. Така длинна якась руфіна, не знаю. Будемо сіяти. Дальше, дальше, сейчас я вам все покажу. А ще ось кукурузка. Світ Парадайз F1 тоже. Не написано. Вернее, написано, не бачу зразу быстро, скільки тут. 20 штук. 20 штук. Тут 10, а тут 20. Ой, скільки кукурузки. Красотень. Так, дальше. Буряк. Буряк. Негритянка, отака велика пачка. 6 грам. Дальше буряк ніжність 10 грам. І буряк бариня 10 грам. Три пачки я, по-моєму, брала. Це у нас томати. До томатів діло дойде. Так, дальше. Сейчас. Що? Треба було мені їх трошки розібрати. Ну нічого, зараз ми з вами швидко розберемо. Ось іще редис. Ну, це вже французький сніданок. Ось редисочка. Це, по-моєму, я більше не брала, я надіюсь. <laughs> Так. І ще моркву взяла, отаку. Червоний велетень, отаку пачку я взяла.
Отакий червоний велетень. Морква. Так. Капуста. Капуста. Агресор F1. Така. І кам'яна голова. Ну, без кам'яної голови я не можу. Якщо я не купила, то все, мені кажеться, що і мені і капусти не буде взимку. <laughs> Ось так. По-моєму, дві пачки і все. Грибовський кабачок, дві пачки великих взяла. Як завжди, кущові вони мені дуже подобаються. Це класика. Далі баклажанчики. Взяла баклажан Жизель F1 і алмаз. Ну, алмаз я вже брала, це вже перевірений, хороший баклажанчик. А Жизель не знаю, ранній написано. А це середньостиглий. Буду сіяти баклажанчики. Так, що тут іще цікавого є у нас? Блін, ще карамелька. Ще морква карамелька. Середньостигла. Ось така ще редиска. Дивіться. Великодне яйце називається. Різнокольорове. Ну, схотілося мені погратися. І ще кукурузка. Кукурузка, мед та вершки отака. Ну, кукурузи набрала цілу гору. Так, це баштан. Це помідорки, огірки. Так, сейчас. Сейчас, девочки мои, сейчас я вам все покажу. І квіточки тут залишили, да? Угу. Все. Огірки, значить, огірки. Огірки Польщі. Шериф F1. Такий красивий огірочок. Кущовий скоростиглий. І кущовий скоростиглий ще велика пачка. Три пачки. Щось я огірків малувато взяла. Зато кукурузи і моркви повним-повно. Дайкон. Не знаю, буду пробувати дайкон врожайний. І ще буду пробувати, опять же, цю редьку, чорну редьку. Ну, буду пробувати, не знаю. Я вже скільки раз її пробувала, але ніяк у мене не виходить її сіять. Попробуємо, подивимося. Так, з томатами давайте. Страусине яйце середньостиглий. Не брала. Цукровий бізон крупноплідний. Томат червоний півень. Ну, оце я не брала такі. Майстер, томат майстер. Кривава Мері. Тут навіть картинок немає. Кривава Мері. Далі, що тут ще у мене із томатів?
Гнідий жеребець. <laughs> Отакий. Далі жовтий дурдун. Жовтий дурдун. Скільки ж їх тут штучок? Боже. Та хватає. Отакий жовтий пухнастий кабан. Далі отакий брускета. Кулінарні родзинки. Стійкий до спеки та посухи. Це дуже хорошо. Корлеоне. Корлеоне. 25 штучок їх тут. Да, 25 штучок так. Такі помідорка. Ну і все з помідорами, да? З помідорами все. Тепер у нас пішли диньки. Сітчастий дорогоцінний камінь. 20 штучок, отака динька. Рання галія. 20 штучок, отака динька. Далі це кавунчики. Медова казка. Така. Ефіопка. Така ефіопка. Люблю дині, страх. Так, і кавуни. Кавун скоростиглий, цукристий. До речі, я закривала кавуни, і ми практично всі поїли вже. 10 банок, мабуть, було. Так, що таке 10 банок, да? Солодка Дакота. Такий кавунчик. Сяюча гора. Такий кавунчик. Ісфахан. Такий длинненький. Дальше айскрім, такий світлий кавун. І Алібаба та 40 розбійників, 100 насінин взяла, різні тут. Накидали вже тут всього. Ну, я вирішила взяти. Так, ну і по квіточкам, дівчатка, по квіточкам. А ще ось мономах. Середньоранній. Ось такий мономах ще. Кавунчик. А, і ще Янусик. Жовтенький. <laughs> Так, ну все, тепер квіточки. Ну, нічна фіалка запашна, само собою. Як же я без неї, да? Маленький принц, я, по-моєму, вже таки брала, щось воно у мене не пішло, наверное, треба садити в тіні. Яскрава феєрія не брала я такі в минулому році, будемо пробувати. Рудбекія джем, по-моєму, я навіть зібрала семена, не помню. Ну, взяла пачечку одну. Отака мімоза сором'язлива, вона у мене благополучно пропала. Буду ще раз садити. Помните, я листочки натискала на листочки, вона у мене просто засохла. Її вовремя треба було поливати, а я їй не дала. І тут жарко було на вікні. Я віднесла в спальню. Ну, коротше, хазяйка. Ну, вона мені дуже сподобалася в цьому році, попробую її. Ну, вона на мене цвіла, хочу, щоб зацвіла.
Стократка, помпон суміш, дворічна низькоросла. Ну, не знаю. Отакі я садила, і в мене і були вони. Ні, не було таких. Таких, мабуть, не було. Ні, таких не було. Воно на маргаритку похоже, але не маргаритка, вона якась повна така. Люпин, фестиваль, суміш. Люпинчик, люблю я його. Ну, у мене один кущик тільки. Кермек золотистий пісок. Теж я садила, мені понравився. Чи збирала семена, чи ні, не помню. Такий жовтенький і кермек ще розовий. Розовий не садила. А може, садила розовий і жовтий. Синього не садила. Ну, нема тут синього. Гулівер. Оце да, оце маргаритка у мене така була. Ну, вона не маргаритка називається, а гіліптерум суміш. Оце вона похожа на маргаритку. Такі в мене були. Асклепіас. Я не знаю, що це таке. Ну, я буду його сіяти. Я ще почитаю. Дуже малий вибір був в агромаркеті квітів на той момент, як я замовляла. Королівська роза багаторічна, аквілегія. Ну, така квіточка. Ну, типу на колокольчик щось похоже таке. Щось таке цікаве. Ну і все, дівчатки. Все, і каталог мені прийшов. Каталог не глянцевий, а такий, знаєте, обичний такий каталожик. Полістаємо, подивимося, пооблизуємося трошки. Все. Я довольна. Стільки всього набрала. Да, конечно, з огірками. Може, докуплю, якщо що, потім огірків. Мені не страшно. Вони, ви знаєте, якщо оце всі вони це і прийнялися і все нормально, то отак, з головою, да? Це кукурузка якась з біленькими зернятками. Рання суперсолодка така. Ну, будемо сіяти. Будемо сіяти. Перець у мене є, домашній перець будемо сіяти, помідори сіяти, баклажани сіяти. Будемо сіяти. Що дома, що вже зразу пленки треба буде купити, зразу під каркасик, може, ще пару каркасиків Саша зробить. В общем, треба буде садити. Не балуватися, старатися щось вирощувати, щоб своє було. Все, друзі мої, дякую вам за увагу, що мене подивились, послухали. От, порадувались разом зі мною. Замовляйте також насіннячка, запасайтеся. Ну, це все вийшло на 1500, 1547, да. Плюс ще 20 гривень горох. <laughs> Ну, начебто все купила. Начебто все. Перець у мене є, попкорн у нас є, що будемо садити. Картоплю, може, прийдеться купувати на посадку, не знаю. Подивимося. От, так що все. Гарного вам вечора, тихої ночі. Пока-пока.